Глядач, дивись, дивись! Просто спостерігай за лялькою. Як рухається, що робить? Вона – це є ти. Чи навпаки, ти – це вона. І якщо ти дитина, можливо, тобі буде цікаво спостерігати за нею, за цією кумедною формою маленького життя. Дитина не усвідомлює, що це штучне створіння, позбавлене серця, легень, мозку і крові. Якщо ж ти дорослий глядач, тебе швидше за все не цікавить лялька. І не через те, що ти зайнятий важливими справами чи тобі не вистачає часу, а через те, що ти усвідомлюєш, ця штучна пародія на життєву форму кимось керується. Вона живе не своїм життям, а тим, яку роль їй призначено режисером, драматургом чи майстром-лялькарем. Вчені стверджують, що лялька подорожує поруч з людиною ще з пітьми первісних часів. Свідоцтво тому – артефакти людських чи напівлюдських скульптурних зображень, тварин з бивнів мамонтів і дерева. З подальшим розвитком технологій з'являються ляльки з глини, тканини та металу. Всі вони виконують ритуально-обрядову роль анімічних ідолів, духів, охоронців племені, сім'ї та роду. Від давнього Єгипту і до середньовічної Європи ляльки використовувались у релігійних обрядах. Зокрема, вертеп з'явився завдяки західноєвропейським монахам. Вони вирішили, що саме так буде легше донести до простого люду християнську віру. Більшість джерел повідомляють, що слово «маріонетка» виникло саме від імені Марія, тобто матері Ісуса, Діви Марії. Втім, трохи раніше за християнський вертеп виникла течія, у якій ляльки використовували більше як розважальне видовище, а не з метою розпоширення віри. Саме таким шляхом рухається сучасний театр ляльок. Більша частина дорослих розпорошилась серед високотехнологічних розваг, таких як кіно, комп'ютерні ігри, концерти або ж не зовсім технологічних, наприклад, спортивні змагання і звичайний театр з акторами-людьми. А ляльки залишили для наймолодших, найменших представників людства – дітлахам.
Саме тому сучасний ляльковий театр орієнтований саме на маленького глядача. Одним з таких театрів є Житомирський академічний обласний дитячий театр ляльок. Дитячий театр ляльок з'явився у Житомирі наприкінці 30-х років минулого століття. Протягом більше 80 років він продовжує допомагати кожному новому поколінню малечі пізнавати світ, доносити духовні цінності, розвивати емоційну сторону.
Звичайно, він змінюється, тому що змінюються часи. І те, що було 80 років, на сьогоднішній день зовсім не актуально, тому що нові часи, нові погляди на життя. Відносно того, як було 80 років назад, я, звичайно, не знаю, але я розумію, що за той період, доки я працюю в театрі, кожен художник, кожен митець отримав змогу висловитись в своїй творчості набагато вільніше, ніж це можна було зробити 80 років назад.
Ляльки в театрі поділяються на два види – так звані верхові та низові. Самі назви підказують, як ці ляльки розміщуються на сцені відносно до актора-лялькаря. Таким чином, зверху знаходяться ляльки рукавичкові, тростяні і механічні, а знизу – маріонетки та планшетні ляльки.
Мені особисто подобається працювати з планшетною лялькою. Це лялька, яка поперед актора стоїть, її глядач бачить, і глядач бачить одночасно мене в живому плані. Чим це цікаво? Тому що я бачу глядача, він мене бачить, він бачить мою живу реакцію по відношенню до ляльки. Єдиномоментно ми можемо зливатися з лялькою і працювати як один, як актор, як один персонаж. А інколи я можу відсторонитися і вже показати своє відношення до ляльки. Це теж дуже цікавий процес і момент.
Вже доведено життям, що театр ляльок здатен працювати у всіх театральних жанрах, а не тільки в комедії чи сатирі. Більше того, лялькар-актор, який зазвичай прихований від ока глядача, коли стає видимою персоною на сцені, створює особливий ефект, який неможливо отримати у звичайному театрі. Відокремлення людини від ляльки, поява актора-лялькаря на сцені надає нове сприйняття реальності у глядача. В такій ситуації лялька немовби отримує майже повну самостійність. Вона може співпрацювати з тим, хто нею керує, або навпаки, створювати конфлікт.
Є в нас Вистава «Казка мандрівного лялькаря», де я граю, власне кажучи, лялькаря і маю можливість працювати з двома ляльками. Для мене це окрема вистава, вона дуже добра, вона про співіснування, про те, що не варто шукати різницю, хтось гірше, хтось краще. Потрібно жити в мирі. Кожного разу, коли я граю цю виставу, це відчуття, що я в живому плані спілкуюся з лялькою, яка одягнута в мене на руці, прикладом, так? І кожного разу в мене йде відчуття, що я спілкуюся з живою істотою. Тобто немає відокремлення живе, не живе. Партнер по сцені, ось так буде.
Лялька не обов'язково має бути повною копією людини. Психіка людини побудована таким чином, що їй потрібні символи. Те, що глядач не замислюється про роль символів, не означає, що символ ніяк не впливає. Лялька нерідко містить в собі ціле сузір'я символів, але в першу чергу вона стає гідом для глядача у мандрах до глибин людської підсвідомості. При цьому візуально лялька може багато чого сказати про того, хто її зробив.
Дивіться, це дуже гарне питання. І воно актуальне в наш час, тому що кожна людина, яка творча в будь-якому сенсі, або трошки, або склала з цим своє життя, вона пропускає дійсність, реальність крізь себе. І будь-що вона витворяє, людина пропускає через себе. Те ж саме можна відносити і до ляльок. Проте є завдання, да, коли є конкретний ескіз, і ти робиш по ньому, а коли це творча робота, і це твій ескіз, і твоя лялька, то безумовно, це лялька, яку я пропускаю крізь себе, і вона, ну, є відображенням моїх думок, тому що, ну, як можна сказати щось інше про це?
Не тільки автор п'єси, режисер чи драматург несе через текст і діалоги свій посил до глядача. Своєрідним Євангелієм може стати безпосередньо сам матеріал, з якого виготовлена лялька.
Так, мабуть, матеріал, який використовуєш, ти підбираєш кожен колір тканини, гудзик, який буде на оці, або ниточка, яка буде використовувати контуром. Ти все це пропускаєш крізь себе, оброблюєш собі, якось обґрунтовуєш, чому саме такого кольору очі, чому саме такі пуговки, чому саме таке волосся. І для тебе воно має сенс. Але глядач має побачити лише готовий результат. Тобто лялька йому має або сподобатись, або ні, в залежності від того, яке завдання у цієї ляльки.
А, я придумав! Я придумав! О, соломи!
Тривожне військове сьогодення поставило героїв нашого фільму та їх ляльок у досить незручне становище. Проте, як показує життя, саме театр ляльок допомагає дітлахам легше пережити стрес, викликаний сиренами, вибухами та нервозністю дорослих. А для дорослого глядача залишаємо питання: чи згодні ви з думкою античного правителя Марка Аврелія про те, що саме нитки розпусти керують людиною? І треба пам'ятати, що всередині людини лежить дещо більш значуще, на відміну від мотузок у ляльки.